Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Закуска дуже яскрава і дуже ефектно виглядає на святковому столі. А готувати простіше простого. Бюджетні інгредієнти і дуже багато задоволених і ситих облич. Дозвольте мені вам все показати, а поки, будь ласка, підпишіться. Беремо багет, розрізаємо навпіл. Далі зрізаємо у нього край. Нам потрібно, щоб закуска була стійкою. Сам багет нарізаємо ще навпіл, якщо шматочки великі. Все залежить від розміру вашого багета. А потім кожен шматочок розрізаємо по діагоналі. У нас виходять ось такі формочки. Далі за допомогою ложки або просто руками прибираємо м'якоть, але будьте обережні, не діставайте м'якоть повністю. Залиште тонкі стінки і дно. Викладаємо на деко з пергаментом і відправляємо в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів підсохнути буквально на п'ять хвилин. А поки воно запікається, приготуємо начинку. Два плавлених сирки тремо на крупній терці. Далі можна взяти будь-що – шинку, пастраму, копчену курку або просто відварене куряче філе і нарізати дрібними кубиками. Вибирайте те, що любите більше. Відправляємо це до плавленого сиру. Видавлюємо пару зубчиків часнику і заправляємо майонезом. Все це потрібно добре перемішати.
Для прикраси цієї закуски ми нарізаємо пір'я зеленої цибулі під кутом. Червоний перець нарізаємо або рівними смужками, або теж під кутом. І моркву нарізаємо точно так само. Зелений, червоний, помаранчевий колір зроблять нашу закуску яскравою, що привертає увагу, і дуже-дуже ефектною. Нашу начинку викладаємо в формочки з багета та прикрашаємо все це нарізаними овочами. Подивіться, яка цікава закуска виходить. Смачна, бюджетна і зі столів зникає тут же. Обов'язково пишіть коментарі. Нашій українській спільноті зараз дуже важливо потрапити в поле зору YouTube. Допоможіть нам у цьому, будь ласка. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!